Всім доброго дня! Трошки вам сонця принесла. І розкажу я вам сьогодні про завтрашнє свято, яке всі християни вшановують саме 19 вересня. Це свято завжди в числі, а це означає, що завжди воно святкується в один і той же день, 19 вересня. І зветься це свято так прекрасно, красиво, як ось ці квіти. Михайлове чудо. Це свято таке, знаєте, провісник того, що ми вже розуміємо, що прийшла осінь. І оці такі осінні квіти в жовтих барвах, чорнобривці наші, ще раз нагадують нам, що дійсно наступила осінь. Дуже багато традицій існує стосовно цього свята, і я вам сьогодні розкажу про самі головні. Ну, по-перше, оскільки ще в цьому році Михайлове чудо завтра припадає на понеділок, тож та традиція множиться на, мабуть, 10 або й тисячу разів. Нічого не починайте глобального, дуже важливого в цей день, тому що вас чекає розчарування в більшості випадків. Ще одне. Так гарно летить листя, ну це просто казка. Ой, і до нас прилетіло з дощем. Якщо ви хочете когось помирити, то наші предки теж для цього використовували саме День Михайлового чуда. Якщо родичі дуже довго були в сварці, сварилися, не могли помиритися, то всякими способами їх намагалися помирити саме в цей день, на Михайлове чудо. У вас є шанс. Дуже багато люди спостерігали за погодою. Наприклад, якщо ви маєте десь в своїй оселі або поблизу дерево таке, як осика, то подивіться, як падають листочки. Якщо листочки падають лицем до неба, значить, осінь і зима буде теплою. Якщо навпаки, до землі, ждіть лютих і осені, і зими також.
Сьогодні можна дивитися на березу. Якщо зверху вона зелена, значить, зима буде суворою. Якщо ні, то ще буде тепло. Також який день, така й осінь. От який теплий буде день, значить, і осінь буде тепла. Холодний, значить, і холод. Якщо на деревах, які мають шишечки, дуже багато шишок, то ви вже, мабуть, знаєте, це до суворої зими. І ще одне. Помийте сьогодні голову, покупайтеся, бо завтра цього робити не можна. Тому що змиєте весь розум, отак. Ну, якщо хто не боїться, в кого дуже багато, можете помити. І я всіх вас вітаю з прийдешнім святом, святом Михайлового чуда. І не забудьте його відсвяткувати, тому що в цей день люди йшли до церкви, ставили свічки за здоров'я своє та своїх близьких, стояли і молилися на службі Божій, дякували Господу за все, що мають, і просили у Бога всього того, чого не вистачає. А нам не вистачає зараз миру, здоров'я завжди потрібно просити. І, звичайно, Божої ласки, Божої опіки, тому що те, що не підвласно людині, під силу завжди Богу. Я вас всі ще раз вітаю. І не забудьте, завтра просто зібратися за столом, просто за вечерею, за обідом. Війна ж таки, розуміємо, все ми розуміємо. І просто помолитися за наших солдатиків, за тих, хто зараз, буквально зараз, цю секунду, віддає життя за нас, щоб ми могли отак просто відзняти навіть це відео. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! І мир буде обов'язково. І перемога буде. Всіх люблю. Творіть добро!